Ми побачимо G T A шість вже в грудні. Це дійсно сталося. Rockstar опублікували пост, де чітко написано, що на початку грудня випустять перший трейлер G T A шість. На сайті Rockstar вже як два тижні висить невідоме відео. На мою думку, це на дев'яносто дев'ять відсотків той трейлер, який ми вже чекаємо десять років. В мережу злили повідомлення від Take-Two, яке було адресовано власнику домена джі ті ей шість крапка ком з проханням передати права до другого листопада. Таке ж повідомлення відправляли за місяць до анонсу Red Dead Redemption два. Почнемо з неприємних новин. Реліз гри буде не швидше, ніж через два роки після виходу трейлера. На це є свої причини. Під час епідемії коронавірусу всі розробники працювали дистанційно, що дуже сповільнило розробку, і тільки цього року вони повернулись на свої робочі місця. А що дуже вдарило по компанії Rockstar, так це найбільший в ігровій індустрії витік даних. Минулого року двоє хакерів злили в мережу відео геймплей нової частини джі ті ей. Rockstar були змушені відкласти гта шість, щоб допрацювати систему безпеки. Але є і приємні новини, нам не прийдеться чекати два роки, як у випадку з гта п'ять, доки гру випустили на П К. Відомий інсайдер Марк Скріс поділився інфою, що Rockstar випустять нову частину джі ті ей зразу на П К, пі ес п'ять, Xbox Series. А ось власникам пі ес чотири і Xbox One я щиро співчуваю. На вашій мікрохвильовці гта шість не піде. Якщо у вас немає сто п'ятдесят баксів на купівлю нової частини, то рекомендую починати відкладати гроші з обідів або піти на роботу. А якщо нічого з того у вас не вийде, то ви можете пограти в гта п'ять на телефоні. Тому що її реально запустили на Android в досить нормальній якості, аж в п'ятнадцять-двадцять еф пі ес. Для цього використовувався емулятор Termux Box. І ні, це не пряма трансляція гри з комп'ютера на телефон. гта п'ять реально запустили на процесорі телефона, і це зробив Марк Корольов. Відео з геймплеєм можете знайти на Ютубі. Але майте на увазі, що не на кожному телефоні вона запуститься, а тим більше на Poco. І найцікавіше, що ж відомо про геймплей гта шість? Всі події будуть відбуватись у Vice City, а карта буде величезних розмірів з купою нових місць. Добавлять неймовірно реалістичну анімацію пересування персонажів. З'явилась інфа про спеціальні технології, які дозволять добитись максимального реалізму анімацій. Все буде настільки класно, що здаватиметься, ніби ми на справжніх вулицях Америки, де ен пі сі як живі люди. Також вони будуть реагувати на кожну ситуацію по-різному, ен пі сі настільки реалістичні, що зможуть кенселити вас у Твіттері. Щодо героїв, їх буде два – Джейсон і Люсія. Важливо сказати, що добавлять ліміт на зброю. На жаль, ви більше не зможете носити в кишені все від пістолетів до мініганів з ер пе ге. Якщо глянути на всі факти, то Rockstar стараються добитись максимального реалізму, що не може не радувати. Ми зможемо побачити різні локації Флориди, наприклад, ліса, болота, озера, маленьке поселення і що дуже цікаво, так це фауна. Все від пташок до алігаторів з конями. І наостанок, поліція буде дуже розумна, злиняти від них буде зовсім непросто. Якщо вам сподобалось відео про гта шість, то пишіть це в коментарях, і нова серія не заставить себе довго чекати.